Дорогі друзі, всім доброго дня. Ну що, політичні переслідування продовжуються. Сьогодні стало відомо, що до офісу, в якому здійснює роботу Центр правового захисту, де приймає громадян, де чергує адвокат та приймає дзвінки, прийшли працівники Служби безпеки з обшуком. Відповідно до вимог чинного законодавства, обшук в офіційному в робочому місці адвоката може проводитись тільки по спеціальній процедурі, яка наразі виконана не була працівниками Служби безпеки. Крім того, під час проведення обшуку мають бути присутні представники Національної асоціації адвокатів. Ну, зараз на місці виїхав адвокат, який представляє інтереси нашого адвокатського бюро. Ну, сподіваємось, що працівники Служби безпеки все-таки будуть виконувати вимоги українського законодавства. А що це для нас значить, дорогі брати та сестри? Значить те, що представники органів державної влади вирішили вже, не цураючись, просто вчиняти такі вже відверті політичні переслідування всіх, хто їм не вгодний, всіх тих, хто відстоює права віруючих людей, хто відстоює права Української православної церкви. Ми до цього повинні бути морально готові. Ми повинні наслідувати прикладу новомучеників, які страждали за віру Христову. І якщо Господь вирішив таким чином прославити Його, ну, на все буде воля Божа. Як буде Богу угодно, так воно і буде. Але ми повинні розуміти, що нам не потрібно опускати руки, ми повинні відстоювати правду Божу. Тому що якщо з нами Бог, то хто проти нас? Тому ми готові до всього, але з Божою допомогою просимо ваших святих молитв, просимо молитовної підтримки. І правда восторжествує завжди. Дякую всім за увагу.